Божі списки й арифметика. Роздуми над Божим Словом на 17 грудня. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака. Ісаак же породив Якова. Яків же породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зари від Тамари. Фарес же породив Есрома. Есром же породив Арама. Арам же породив Амінадава. Амінадав же породив Наасона. Наасон же породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави. Вооз же породив Овида від Рути. Овид же породив Єсея. Єсей же породив Давида, царя. А Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія. Соломон же породив Ровоама. Ровоам же породив Авію. Авія же породив Асафа. Асаф же породив Йосафата. Йосафат же породив Йорама. Йорам же породив Озію. Озія ж породив Йоатама. Йоатам же породив Ахаза. Ахаз же породив Єзекію. Єзекія ж породив Манасію. Манасія ж породив Амоса. Амос же породив Йосію. Йосія ж породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл же породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда. Авіюд же породив Еліякима. Еліяким же породив Азора. Азор же породив Садока. Садок же породив Ахима. Ахим же породив Еліюда. Еліюд же породив Елеазара. Елеазар же породив Маттана. Маттан же породив Якова. Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом.
Усіх же поколінь від Авраама до Давида 14 поколінь. І від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь. Сьогодні в літургії церкви настає зміна наголосу. За тиждень до Різдва Господнього розпочинаємо безпосереднє приготування до свят. Віддалена перспектива Адвенту, якою є чекання на повторний прихід Господа, ніби відходить у тінь. А перше місце у нашому переживанні Адвенту займає радість з історичного приходу Христа на світ у Віфлеємі. Починаємо від підсумування Адвенту людей, які чекали на Месію від сотворення світу і гріха прабатьків. Їхня історія стає зрозумілою в родоводі Христа, що розпочинається від Авраама через Давида і сягає Йосифа, чоловіка Марії. Разом з ними ми будемо переживати ці дні, разом з ними будемо святкувати Різдво Христове. Адвентову дорогу людства Євангеліє від Матея представляє сьогодні у своєрідному скороченні в родоводі Ісуса Христа. Цей список імен може видаватися нам сухим. Однак кожна особа, що в ньому названа, має своє обличчя, єдине в своєму роді, має свої прагнення, своє покликання і свою історію. Дивлячись на їхнє життя, ми можемо побачити, як людські справи стають історією спасіння, реалізацією Бога в людині і людини в Богові. Матей пише книгу, яка говорить про родовід нового світу. Цією книгою є Євангеліє, що пригадує і розповідає історію Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама.
Ім'я Ісус є транслітерацією єврейського імені Єшуа або Йошуа, або ще Єгошуа і означає Бог. Ягве є спасінням. У 21 вірші першого розділу читаємо: «І ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». Матея 1, 21. У Святому Письмі надане Богом ім'я досить часто вказує на покликання і місію того, кому воно надане. Христос – це помазаник, єврейською Месія, Машіах, цар, консекрований помазанням. Пророки Старого Завіту сповіщали пришестя царя з роду Давида, помазаника, який буде одночасно священником і царем, та виконає все те, чого Ізраїль очікував від істинного царя світу – звільнення від тривоги, неволі та пригнічення. Син Давида, хоча походить від нього, Ізраїля, але навіть для нього є даром. Син Авраама. Бувши сином Авраама, Ісус є даром, якого очікують усі люди. Родовід Ісуса висвітлює подвійну обітницю, отриману Давидом і Авраамом. Він є нетерпеливим чеканням її виконання. Усіх же поколінь від Авраама до Давида 14 поколінь. І від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь.
Ісус є повнотою життя для кожного покоління. Цікавою є символіка чисел у тексті. 3 на 14 дорівнює 6 на 7. 7 – це число Бога, досконалість. 6 – число людини, недосконалої і покликаної до осягнення спочинку у сімці. Людська історія творить тільки 6 на 7. Це відсутність і помилка досконалості. Стає 7 на 7. Досконалістю, осягнутою з Христом, Сином, котрий дає початок новому поколінню братів, церкви, до якої ми належимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.